Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні я хочу познайомити вас з дуже цікавим виробом. Це паутинка, і вона дуже незвична. Але ж в, чим, чим, в чому її незвичність? В тому, що я в'язала її на спицях номер дванадцять. І саме, і саме цим вона дуже незвична, бо я більше, ніж п'ять з половиною не тримала спиці зовсім в руках. Коли я виставила в одній із груп фото павутинки в Фейсбуці, вона визвала дуже неоднозначні відгуки. Одним вона сподобалась, і люди попросили розказати, як я її в'язала. Другі, навпаки, казали, що вона зв'язана неохайно, нецікаво, і маєчка не того кольору. Я в'язала цю модель для своєї невістки. Це дуже молода дівчина, і їй дуже сподобалась ця павутинка, і мені, чесно признаюсь, також вона сподобалась. Я в'язала її з достатньо бюджетної пряжі, це Angora Gold, Alize Angora Gold в, п'ят, в ста грамах п'ятсот метрів. Цю пряжу мені просто подарували, коли я, виїхавши з дому, звісно, я виїхала без всякої пряжі, і коли я звернулася до дівчат, які жили в населеному пункті, в який ми приїхали спочатку, і вони просто мені віддали цю пряжу. І я з неї, як пробний варіант, зв'язала для невістки цю паутинку. Тому я виконую прохання, я зараз переключусь до, на стол і на стіл і розкажу всі технічні моменти, як я в'язала цю модель, і ви також можете собі зв'язати. Я дякую за увагу і продовжуємо, продовжуємо далі.
Дівчата, я хочу показати спиці, якими я в'язала. Це Knit Pro від Zing. Спиці номер дванадцять. Красиві, достатньо зручні. Просто для мене це було не дуже зручно, бо я не привикла в'язати такими спицями. Пряжу, я вже сказала, я використовувала Alize Angora Gold. Щільність мого в'язання в десяти сантиметрах, дев'ять петель і вісім рядів. Як же я в'язала цю модель? На спиці номер три ми набираємо сто шістдесят одну петлю. Одна петля для того, щоб ми могли зімкнути в коло. І в'яжемо п'ятнадцять рядів гумкою, одна лицьова, одна виворітна по колу.
Далі розподіляємо петлі на перед та спинку по вісімдесят петель. Поставили маркери з одного боку і з другого боку. Взяли спиці п'ять з половиною і перший ряд після гумки в'яжемо лицьовими петлями і одночасно закриваємо по стороні спині і по стороні переду по двадцять петель, пров'язуючи по дві петлі лицьовою разом приблизно через кожні чотири петлі. Після скорочення у нас на спицях зі сторони спинки шістдесят петель і зі сторони переду також шістдесят петель. Далі ми беремо спиці номер дванадцять і починаємо продовжуємо в'язати по колу. Від гумки до пройми ми в'яжемо двадцять один ряд. Далі нам потрібно відділити окремо спинку і перед. І будемо в'язати окремо. Поставили маркери з одного, з другого боку, і я завжди в'яжу спочатку, спочатку спинку. Від пройми до плеча потрібно пров'язати двадцять чотири ряди. Ви бачите, що горловину я не формувала. Як же я оформила е, верх виробу? Я пров'язала дев'ятнадцять петель плеча, зняла на шпильку. Далі закрила наступні двадцять дві петлі, е, закривала дуже вільно, не стягуючи, звичним способом. І наступні дев'ятнадцять петель плеча я також пров'язала і зняла на шпильку. На шпильку. Спинка у нас готова. Так само я пров'язала перед, і далі нам потрібно з'єднати плечові шви. Я з'єднувала методом трьох спиць. Якщо потрібно буде розказати, як я це робила, я можу зняти коротенький ролик з цього приводу. Основне полотно, основне тіло у нас готово. Далі ми переходимо до в'язання рукава. На спиці номер дванадцять по колу нам потрібно набрати сорок вісім петель. двадцять чотири петлі зі сторони спини, двадцять чотири зі сторони переда. І в'яжемо лицьовими петлями. Потрібно пров'язати тридцять п'ять рядів. Далі ми беремо спиці п'ять з половиною і пров'язуємо один ряд спицями п'ять з половиною. В наступному, в другому ряду, ми скорочуємо чотири петлі. І в третьому ряду вже на спицях номер три ми закриваємо іще дві петлі. Далі переходимо на гумку. В'яжемо одна лицьова, одна виворітна, п'ятнадцять рядів. І закінчуємо рукав полурезинкою.
полою гумкою. Як я її в'яжу? Тут у мене два ряди полої гумки. Перший ряд, одну петлю лицьову я пров'язую лицьовою, виворітну петлю я знімаю нитка перед петлею. А в другому ряду я лицьову петлю знімаю нитка за петлею, а виворітну петлю пров'язую виворітною. І закрила край голкою. Таким же чином я вив'язала другий рукав. Як же я оформила горловину? Я просто гачком, у мене був самий товстий, це п'ять чи вісім, я просто пров'язала один ряд стовпчики без накида. Все, наша павутинка готова. Я додам декілька фото, як ця павутинка виглядає на молодій дівчині, для якої я в'язала. Вона якраз оділа чорну маєчку, ви зможете побачити, як це виглядає. Я дякую вам за увагу. В'яжіть, отримуйте задоволення, підписуйтесь на канал, коментуйте, мені буде дуже цікаво почитати ваші відгуки з приводу цієї павутинки. І я дякую за увагу ще раз і до нових зустрічей.